Вітаю, друзі! Сьогодні хочу поспілкуватися з вами на тему, чи зможе Україна повернути українських чоловіків, і, до речі, не тільки чоловіків, так? Чому всі е, розповідають тільки про чоловіків і не звертають уваги на те, що в новому законопроекті дуже багато прописано і про жінок, українок. Отже, чи зможе Україна технічно повернути українців з-за кордону для того, щоб е, мобілізувати до армії? Зараз багато різних е, відео і від різних адвокатів, різних юристів. Я також поспілкувався з моїм знайомим юристом, який дуже непогано розуміється і на міжнародному е, праві, і на внутрішній українській кухні. Ми з ним поспілкувались, обсмактували цю тему, і сьогодні я вам розповім, чи це можливо, чи ні, на нашу думку, так. І якщо можливо, то що може зробити Україна і як вона може повернути українців в Україну. Отже, якщо вам цікава ця тема, дивіться це відео до кінця, і ви, як завжди, отримаєте корисну інформацію на моєму каналі. Але перш ніж я перейду до теми цього ролика, я хочу вам, а, спершу я хочу подякувати всіх, хто донатить. Так, неважливо, донатять через мене українським воякам, чи донатять через інші організації, чи донатять напряму е, військовим. Е, всі, хто донатять, всі роблять класну справу, і всіх дякую за це. Я також доначу, і е, зараз я збираю гроші для того, щоб купити хлопцям е, засоби зв'язку. Так, так, я робив помилку в попередніх відео. Зараз я вивчив це слово засоби зв'язку, які дуже допоможуть цим хлопцям виконувати їх обов'язки і залишитись живими. Отже, якщо ви маєте можливість, будь ласка, скиньте гроші для цієї справи. Всю документацію я опублікую в своїх соціальних мережах. Посилання в описі до цього відео. Переходьте, будь ласка, дивіться, читайте, там є інформація, як це працює, через яку платежну, платіжну систему все це буде відбуватися. Якщо у вас немає грошей, це нормально, це зрозуміло, багато українців зараз просто живуть дуже важко. В такому випадку я прошу вас поставити вподобаєчки, так? Будь ласка, поставте вподобайки, будь ласка, напишіть щось в коментарях і, будь ласка, підпишіться на мій канал. Монетизація від цього відео також піде на підтримку хлопців. І ваші вподобайки, ваші підписки, ваші коментарі допоможуть цьому відео попасти на очі якомога більше українців. Хто зможе задонатити, той задонатить. А якщо хтось не може задонатити, то ви піднімете це відео і YouTube перерахує більше грошей, так, які підуть хлопцям. Отже, всіх дякую за вашу підтримку. Ну, а тепер давайте ми з вами повернемось до теми цього ролика.
Я читаю коментарі і, чесно кажучи, ну, я очікую такі коментарі, що е, ніхто нікого не буде депортувати, це неможливо, як ти собі це уявляєш, і все в такому е, ключі, так, все в такому рус, руслі. Я хочу вас запитати, а де ви хоч раз почули від мене слово депортація, так? Де ви почули від мене, що хтось буде е, депортувати українців? Ні, звісно, ні. Депортація неможлива. Депортація неможлива по юридичних, по різним іншим е, е, правилам Європейського Союзу, і не тільки Європейського Союзу, так, а й взагалі е, е, таких е, розвинених країн. Тобто ніхто не каже про депортацію. Ну і давайте буде будемо чесними перед собою. Так, ну, е, українці не того польоту е, птахи, щоб е, займатися депортацією. Депортація – це е, довгий процес, депортація – це дорогий процес. Ніхто не буде витрачати гроші на те, щоб відлавлювати українців там по різних країнах, так, е, потім судити їх, е, приймати рішення на депортацію, організовувати цю депортацію в масовому, в такому масовій кількості. Так, тобто про депортацію немає жодного слова. Я ні разу нічого не казав про це. І тут виникає наступне питання. Ну так, а як же тоді Україна може повернути українців? І я вже розповідав раніше, як. Це дуже-дуже легко. Україна може створити такі умови, при яких українці самі будуть їхати в Україну. Ну, давайте ми з вами зараз, наприклад, розглянемо таку ситуацію. Комусь потрібна справка, там якась досвідка, та довідка, так, наприклад, з поліції. Ви, вам відправили повістку, ви, ви не явились в Т Ц К, не відреагували на неї, і ви йдете до посольства або до консульства, щоб зробити собі таку справочку. А вам там кажуть, вибачайте, бананів немає, такі справки ви зараз можете отримати тільки в Україні. Так? Те, що зараз все цифро, цифро, цифрове, так, і дуже швидко розповсюджується по всіх, буквально всіх е- конторах, ну, це зрозуміло, так, тобто українські консульства, українські посольства по всьому світові будуть мати перелік українців, які підпадуть під санкції. Так, ну, я вже мовчу про те, що е, е, заарештують майно в Україні, це, це прописано в законі, так, е, заарештують е, ваші рахунки, ви не зможете користатись, поки не приїдете З цим можна змиритись, окей, втратив і втратив, зароблю собі е, більше, так, і куплю щось інше. Але такі моменти, як відновлювання документів, вони дуже-дуже вплинуть на українців, які знаходяться за кордоном. І тут зараз хтось може сказати, та я дуже шв... такий шустрий, я хитрий, я зробив собі паспорт, в мене паспорт на наступні вісім-десять років е, новенький, нормальний буде працювати, я зараз собі справочки все зробив е, на всяк випадок. Це класно, це, це дуже класно, так? Але це буде дуже класно, якщо тільки в, на протязі цих наступних років, поки ви маєте діючий паспорт і ці справки, ви зможете отримати інше громадянство. Якщо ви не зможете його отримати, то я хочу вам нагадати, що у цього закона немає терміну дії, так? Тобто це не означає, що якщо завтра закінчиться війна, то всі ці е, е, листи, так, всі ці списки людей, які не з'явились на е, повістку, вони просто е, припинуть дію. Ні, це все буде працювати рік, п'ять, десять, п'ятнадцять, ніхто не знає зараз скільки, так? І е, колись ваш паспорт е, просто скінчиться, і ви застрягнете там, де ви зараз є, і вам треба буде щось е, з цим робити. Або якщо ви нічого не зробите, то вас дійсно депортують. Тобто вам треба буде отримувати, давайте, наприклад, візьмемо а, новий паспорт через дев'ять років. Ви приходите до посольства і кажете, ну, вже війна закінчилась давно, вже все давно поросло билью. Ви приходите до посольства, кажете, мені треба новенький паспорт, а вам кажуть, класно, все ми тобі зробимо, але тільки в Україні. На тобі разовий в'їзд до України і там все оформиш. І в Україні вас вже чекають, <laughs> так, з штрафами, з е, будь-чим, так, ми не знаємо, що зараз на сто відсотків, що буде. Але те, що е, цей дамоклов меч буде висіти над вами, це точно. І це е, класно, якщо у вас <laughs> є час, так? А якщо людям треба це все зробити швидше, через рік, через два, через три, то як бути в такому випадку? Сподіватися, що війна за цей час закінчиться, ну, це діло таке. Так, кожен може сподіватись на краще, але історія показує, що, на жаль, на жаль, сподівання наші не збуваються так, як нам би цього хотілося. І ось тут я хочу відповісти на закидони тих, хто пише мені: ти подиви, який він вумний, так, як він легко відправляє всіх на фронт і бла-бла-бла-бла. Ні, я не вумний і я нікого не відправляю на фронт. В жодному з моїх відео ви не почуєте і не побачите, щоб я когось відправляв на фронт. У всіх своїх відео я кажу, якщо ви не хочете залежати від кого, будь-кого, так, будь то українська держава чи якийсь там інший уряд, треба робити все можливе, щоб досягти цієї <laughs> самостійності, так, щоб отримати постійне резидентство або громадянство іншої країни, тоді вже український уряд не буде на вас так впливати, а взагалі не буде впливати.
Якось легалізуватись, переходити на нормальні відносини в тих країнах, де ви зараз є. І те, що пишуть мені деякі українці, ну, знов таки, я не знаю, ну як, ну як, ну як вже, <laughs> ну, ну як після стільки всього пережитого можна так, так думати, що е, українська влада може приймати все, що завгодно, а ось Захід е, нас нікуди ніколи, ніколи не відправить, а ми є інвестиція Заходу і таке інше. Ну, яка ви інвестиція того Заходу, так? Ну, це треба бути або зовсім дуже-дуже наївною людиною, або, ну, вибачте мене, тупою людиною, щоб досі сподіватись і вірити в те, що уряд України може приймати якісь такі, так, суттєві закони без консультацій з партнерами з Заходу, так? Ну, <laughs> я не знаю, ну як це можна вірити. Отже, вірте мені чи не вірте, я впевнений на дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих відсотків, що уряд України узгоджує всі кроки з західними країнами, прорабатують всі правові документи, на які, на підставі яких не буде порушено жодного європейського закону. Так? Ніхто не буде там порушувати всі ці конвенції біженців і все таке інше. Але, але при цьому буде багато легальних можливостей, легальних законів відправляти українців чи змуш-, змушувати українців їхати до України. І зараз, якщо хтось мені напише, ну і нехай в мене вистаче термін дії мого паспорту, там моїх довід-, довідок і все таке інше, я тоді подамся на біженство. А на яких підставах ви подастесь <laughs> на біженство? Тільки тому, що у вас скінчився ваш паспорт і ви не хочете їхати в Україну, на вашу батьківщину отримати новий паспорт, це буде підстава для біженства? Ну, це смішно, повірте мені. Ну і податись на біженство – це не означає, що ви його отримаєте, так? Тобто, якщо ви не докладете достатньо документів, достатньо доказів, що ви потребуєте біженства, то ви біженства не отримаєте. Ну, це ж зрозуміло, у вас навіть документи не приймуть, якщо там не буде всіх необхідних документів. А деякі документи вам треба буде отримувати в Україні, так. Друзі, я завжди казав, кажу і буду казати, робіть все можливе для того, щоб ваше життя залежало тільки від вас, так? Ті люди, які зараз пишуть мені, що а що ти нас лякаєш і таке інше, я розумію, чому вони бояться. Я розумію, чому вони бояться кожного чиху, так? Вони бояться, тому що внутрі вони самі розуміють, що вони нічого не роблять для себе, що вони просто пливуть по течії і сподіваються на те, куди ж їх ця течія винесе.
І ці люди, вони дуже вразливі. Е, виходьте з зони комфорту, виходьте з цієї течії, пливіть туди, куди вам треба, і у вас буде все гаразд. Друзі, ще раз хочу вам нагадати про необхідність донатити нашим захисникам. Тільки завдяки захисникам, тільки завдяки воїнам Зе Се У у вас була можливість виїхати з України. Якби вони не стали на захист України і українських кордонів, то, ну, можливо, ви була б там, де і Буча, так? У вашому б місті, де ви живете, була б друга Буча. Ну, <laughs> це, це діло таке, так? Тобто тільки захисники допомогли вам бути там, де ви зараз є. І в цей час, коли ви сидите на дивані, так, після роботи, після навчання, ще чи після бару, е, немає жодного значення, так? Ці хлопці воюють і виборюють Україну. Будь ласка, донатьте, донатьте тим, кого, кому ви довіряєте. Якщо ви хочете допомогти мені придбати обладнання для хлопців, для вояків, посилання, нагадую, в описі до цього відео. Якщо не можете задонатити, будь ласка, ваші вподобайки, ваші підписки і ваші коментарі також є донатами для цих хлопців. Так, я вже казав, як це працює. Друзі, на цьому я буду закінчувати це відео. А ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!